Так. Ось є така лед, лед панель. Вона світиться у вигляді українського прапора з тризубом. От. Так, до неї йде отакий дріт. Тут роз'єднується, стикує, стикується, потім роз'єднується. І ось такий блок. Тут від двісті двадцять, вимикач, перемикач. Положення виключене, виключено ось так. Потім постійно горить і він повністю сюди це мерехтить. Мерехтить, так. Не, не часто, ну. От. Ця панель повністю світиться. Вона в вигляді такої, ну повністю, таке спеціальна, спеціальна така, як то кажуть, фігня. Так, зараз включимо, побачимо, як вона працює. От зараз вона мігає. Це я виключив. Ось так постійно горить. Трохи чутно звук, як працює зарядний блок цей. Постійне, постійне піщання. Так. От. Але вона світиться. Тобто її десь треба не біля себе чіпляти, щоб вона на уші не піщала. Чіпляється вона цією лицевою стороною до, до вікна, до... Так, тут двохсторонній скотч. Отак от відклеїли і причепили е... лицевою стороною до вікна. Тобто, щоб вона, ця лицева сторона дивилася на вулицю. От. Виключили. Так, мігає от з такою частотою. Тут деякі дефекти є, темні, темні плямки.
<clears throat> Так. А так взагалі нормально. Нормально, так то кажуть, така штучка. Ось тут трохи у темряві покажу, як вона світиться. Є трохи, якщо ви чуєте звук піщання. Ну, тобто біля себе її я не рекомендую вішати, як то кажуть. Оці дефекти, чорні, чорні, чорні плями, це так при виробництві зробили. Це не щось там перегоріло або згоріло, або ще щось. Це отаке, отак зробили. Це замовлено було в Китаї, так зробили китайці. От. Прислали. Кому треба. От вона повністю, це така панель світиться. Не під музику, ні, ні під що, просто вона от о, такий у неї вигляд. О. Нормально світиться в темряві буде взагалі. А можна десь на машину позаду причепити або збоку. Або десь, десь якийсь магазин на вітрині. От. Ці плями можна прикрити чимось там, я не знаю, ще одною, ще одним плівкою темною, скотчем. Чого такого страшного. От. Зверху тут менше, тут знизу, бо присилали скручене, в скрученому вигляді китайці барани. От, тобто в цих, де воно було скручено, воно якось чи пошкодилось, чи що. Щось воно таке непонятне. Так, ну добре.